Вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні поговоримо про монету, яка дала від дна 350%, коли весь ринок стояв. Чи є аналог цій монеті? Розповім про монету, аналогічно до SUI, можливо, навіть з більшим потенціалом для росту. Поділюся результатами, яких можна було досягнути, всього лише повторивши всі дії з попередніх відео. Тому розберемо в цьому відео наші успіхи і нову монету для потенційного прибутку. Let's fucking go! Розпочати я хочу з того, що декілька разів підряд я згадував саму монету SUI. Ось декілька відео і дуже часто згадував про неї в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал закріплено під цим відео. Тому обов'язково підписуйся. Перейдемо відразу до суті. Відео буде дуже чітке, лаконічне. Хочу дати корисну інформацію вам. Не хочу тягнути резину, перейдемо відразу до крипторанку і до монети SUI. Як ви бачите, монета SUI до цього торгувалася у коридорі від 50 центів до 1 долара. І саме тоді ця монета нікому не була цікава. Всі її хейтили, що цей блокчейн нікому не потрібен і взагалі монета SUI нікому не потрібна. Але після того, як іде параболічний ріст у 350%, думка всіх людей, так само як вітер, міняється. І всі тепер хвалять цей блокчейн і кажуть, що ми завжди були за SUI із дитинства. Що це за монета, скільки в неї заінвестовано коштів і хто взагалі за нею стоїть. Тому що який би класний блокчейн не був, які б класні транзакції не були, їм потрібні зв'язки і маркетинг. Тому що який би класний у вас бізнес не був, без маркетингу він нікому не потрібен. Ну, по інвестиціям у нас тут дуже-дуже жирно, 336 мільйонів інвесту. Але ж подивимося, хто заінвестував. Тут і A16Z, і Coinbase Ventures, Binance Labs. Ну, коротше, пацани сильні, сильні, нічого не скажеш. І перейдемо до дуже похожої монети, також L1 блокчейн, як так само, як і SUI. З самого початку це був один блокчейн, який розроблявся від Meta, але потім він розділився і утворився блокчейн APTOS і блокчейн SUI. У APTOS заінвестовано 350 мільйонів доларів, що дуже-дуже гарно. Хто ж тут по фондам? A16Z, Binance Labs, Coinbase Ventures, Multicoin Capital. Ну, коротше, теж дуже сильні пацани. Якщо без жартів, це все Tier 1 фонди, це дуже жирний інвест, якраз сказується на тому, де ці монети знаходяться. SUI знаходиться на 20-му місці у CoinMarketCap, і APTOS знаходиться на 28-му місці у CoinMarketCap. Також важливим параметром для мене є MarketCap і FDV. MarketCap і FDV нам потрібні значення для того, щоб ми могли розуміти, куди ця монета взагалі може прийти, до яких значень і кого вона може обігнати, тобто яка перспектива для росту. Як ви бачите, MarketCap SUI 6 мільярдів, час як капа Аптоса всього 4,5. Давайте зглянемо на FDV. FDV – це full емісія монет, а капа – це лише ті монети, які зараз в ринку. Зглянемо на FDV. FDV 10 мільярдів, в той час як FDV SUI 22 мільярди. Тобто перспектива росту однієї монети відносно другої APTOS виграє уже як мінімум в два рази. Тепер для прикладу я хочу надати вам синтетичний графік APTOS до SUI. Колись одна монета APTOS дорівнювала 15 монетам SUI. Наразі цей показник дорівнює 4.16. Мінімум до цього, які були, одна монета APTOS становила 5 монет SUI. Після чого і одна монета APTOS дорівнювала 10 монетам SUI. На цьому графіку ми можемо бачити, що SUI виріс набагато швидше, чим виріс APTOS. І я, так як заробив вже на монеті SUI, хочу перелити свою частину монет SUI у APTOS. Після чого я очікую, що APTOS почне підтягуватися за монетою SUI, і я зможу перелити свої монети, таким чином зробити більше монет SUI чи більше монет APTOS десь у районі 8 монет SUI за один APTOS. Перейдемо на графік SUI. Що ми можемо тут бачити? Це підтверджує наш графік. SUI виросло і перебила свої попередні хаї. Перейдемо на графік APTOS. Він дав трохи більше, ніж 2 ікси із дна, але, як ви бачите, цього параболічного росту ще не було і він не перебив свої попередні хаї. Що я особисто хочу зробити? Прилити монети SUI, які вже перебили свій хай, у монету APTOS, яка ще не перебила свій хай і має перспективу для росту. FOMO по SUI зжирає. Що ж робити, як нам не пропустити цей вагон і хоч трохи однією ногою в нього залетіти? Зараз я детально розкажу. Наразі можна зробити на лендінг протоколах. Так, це будуть не такі великі кошти, як можна було заробити на самому рості. Це майже безризиковано, це буде гарним бустом для того, щоб ваші монети просто так не лежали. Все, що вам потрібно, перейти в DefiLlama, перейти у один із лендінг протоколів. Я покажу найбільші. Це Navi протокол, SuiLend і Scallop. Це топ-3, в яких у мене лежали мої монети SUI, і покажу вам на прикладі Navi протоколу. Це буде аналогічно у всіх інших протоколах. Взяти, приєднати свій гаманець SUI і унести, наприклад, монети SUI. За це ви будете отримати 4% річних. Так, ви скажете, що це небагато, але за те, що ваші монети лежать не просто на гаманці там MetaMask, вони працюють на вас. Також можна залучити свої монети і на DEX. Ось, наприклад, Cetus Access. Ви можете тут як і обміняти свої SUI на якусь іншу монету, наприклад, на USDC, так можна занести свої монети в пул. Вибирайте пул, який вам більше до вподоби, в більшості беріть Якісь адекватні пули, взяти SUI, на Cetus перевести SUI у AF SUI і отримувати 6,5% річних. AF SUI – це, так би мовити, клон SUI, трохи видозмінений, але вони торгуються один до одного. Також на Cetus ви можете тут свапнути самі SUI на AF SUI і кинути їх у стейкінг. Тепер наш туз в рукаві, монета, від якої я очікую аналогічний ріст, що був із SUI, це APTOS. Так само ви бачите, тут можна взяти монети APTOS для того, щоб вони просто не лежали, зайти, наприклад, на Ares Market і закинути монети APTOS у стейкінг, за що вам будуть капати відсотки. Так само можна і зробити з іншими лендінг протоколами, можна посидіти, погратися, лише майте до уваги, що протоколи з більшою залоченою ліквідністю, вони є більш трастові. Ні в якому разі не котлети, тому що ризик, хоч і малий, що протокол зламають, але він все-таки присутній. Наразі це все, любі мої друзі. Гарного та прибуткового вам дня. Підписуємося на цей YouTube канал, тут буде дуже і дуже багато корисної інформації. Знизу під цим відео закріплений мій телеграм-канал. Вподобаєчку під це відео. Ставимо колокольчик, щоб не пропускати. Побачимось в наступному відео.